Вова. Молодий сільський учитель Антін Вова одягся в свій новенький костюмчик, глянув у маленьке дзеркальце, причесав свої патли кучері і хотів йти з дому. Далі сів коло столу й чогось загадався. Півроку, як учителює вже Вова, а й досі ще не познакомився з місцевою інтелігенцією, якої поблизу було немало. Давно хотів і збирався він зробити це, та все чогось не виходило так. Таку вже мав Вова вдачу. Походив по своїй самотній кімнаті, помарить, подумає, що йому неодмінно пора вже зійтися з освіченими тутешніми людьми, навіть одягнеться, щоб зараз іти до доктора, а вийде на вулицю, передумає, та й поверне до урядника або до сільського адвоката Муляра. Піти познакомитись, дорогою виправдував він себе в думці. Так то й познакомитися. Ну, як прийдеш до нього, а він «Що скажете?» Або «Чим могу служить?» Що йому сказати тоді? Та до того, може, він на цей час що робить або спочиває? Ні, нехай вже колись, якось другим разом. Од урядника повернеться смутний, незадоволений і знов довго ходить по своїй кімнаті. А то вийме свій зшиток щоденник і стане вписувати в його свої смутні думи. Тепер стояла справа так, що як-небудь викрутитись, щоб утекти з зустрічі з інтелігенцією. Вові не можна було. Сьогодні в народній чайні відбудеться перша народна читанка, і всі місцеві освічені люди мають там бути. Він, Вова, повинен теж піти туди, бо він же народний учитель. Навіть піп сьогодні стидив його, що таке діло робиться без участі сільського учителя. Він же обіцяв і познакомити Вову з учасниками просвітнього гуртка. Хоч була вже година йти, та Вові чогось хотілося ще посидіти у своїй хаті коло маленької лампочки та помарити, як то воно все вийде, що він буде казати, що йому скажуть. Рука його по звичці витягла з купи книжок вірного товариша щоденника, з яким Вова привик завсіди радитися та розмовляти в самоті. Механічно перегортає листки, перебігає очима засіяні дрібним писанням сторінки. Читаю у вільні часи, що попадеться під руку, а все не те. Стоїть в одному місці, душа жива живого слова бажає. Та де ж його почуєш?
До того гуртка, що я познайомився, щось не лежить моє серце. Горілка, карти, п'яне важке життя, брудні розмови, непристойні анекдоти, нападки на мужика гадюку. Що я маю спільного з ними? Я, жадаючи просвіти, всього прекрасного і чесного в житті. Слухаєш іноді, як після чарки стануть вони розкривати один одному свої думки та виявляти темні свої діла, мороз ходить за спиною. Певно, і вони добре почувають, що чужий я їм. Бо коли при мені розказують яку-небудь гидку історію, то скоса позирають на мене. Сидю я між ними, слухаю п'яну розмову, лайку, а часом і бійку за картами. І помалу туга приступає до мого серця. Помалу Вова вчитався і вже не міг одірватися, хоч було там йому все давно відоме, читане і перечитане. Завтра Різдво, читає він у другому місці. Свято велике, праздник молодощів. До наших інтелігентів понаїжджало багато молоді, студентів, гімназистів, панянок. Завтра будуть вони кататися гуртом, співати, вигадувати. А я завтра піду обідати до старого дяка. Мовчки пообідаємо там, бо старі дяки сумні якісь собі люди. Потім повернуся у свою школу, між німі стіни, візьму книжку, та не піде вона мені на думку. Неділя. На дворі примеркло, одлига. Невесело на дворі. Вітер гуде в комині, стелю зриває. У моїй великій та сумній кімнаті зимно, непривітно. Блимає каганець на столі, а я сам ходжу, нужу з кутка в куток. Тільки луна стогне від моїх ступенів по хаті. Ходжу собі, мугикаю під ніс, споминаю всякі пісні, що колись співалися товариством. Усе таки хороші пісні. А за серце щось так і тягне, так і се. Здається, уткнувся б лицем у подушку, та так і зарюмсав. Дочитавши останню списану сторінку, Вова помалу взяв перо в руки, змочив у чорнило і загадався. Подумав трохи і став писати. Зараз іду між люди, між інтелігентні освічені люди, і страшно, і радісно.
Боязно мені, бо соромливий собі я вдався, неловкий, небідовий. Та й не знаю, як з тими людьми поводитися, щоб вони не насміялися з мене. Бо я ж тих інтелігентних людей та зовсім і не знаю. Виріс я в глухому селі, виховували мене в семінарії, самому найтемнішому закинутому куточку рідного краю. Семінарські вчителі нас близько не пускали до себе, поводилися як начальство, інших освічених людей бачити нігде було. В кімнату увійшов сторож і став розказувати, що до народної чайної поїхали вже із заводу і доктор, і слідчий, і паничі, панянки. Як змальовано встала перед Вовою постать паняночки, якоїсь родички слідчого. Не раз він бачив її, коли вона, гуляючи, проходила мимо школи, чув її мелодійний голос, і струнка її постать та біляве личко з чарівними очима не раз увижались Вові між голими стінами його кімнати. Тепер він побачить її зблизька, може, буде говорити з нею. І ті чарівні очі будуть дивитися на його, і, може, хто знає. Вова скоса зирнув у дзеркальце, що стояло тут поблизу. Звідтіль виглянули русяві кучері, сірі, соромливі, повні таємного вогню очі, юнацьке лице та ніжний на губах пух. Вова труснув головою і осміхнувся. «Мужайся, Антоне!» – черкнув він на кінці сторінки щоденника. Потім сховав щоденник, натяг пальто, погасив лампу і з рішучим виглядом пішов із школи. Скинувши пальто та калоші, Вова стояв у пітьмі в коридорі і держався за клямку. Крізь мутне шкло дверей у кімнаті, де зібрався просвітній гурток, виднілися, як квітки в саду, жіночі вбрання, іскрами блищали при огні гудзики на формених мундирах у чоловіків. Часто й дзвінко билось у Вови серце. Ну і вернусь, яке кому діло, михтіла у нього спокуслива думка, а всередині у його щось рішуче протестувало проти такої малодушності, і, набравшись духу, потяг він за клямку двері. Закрутилося, заблищало усе перед очима. Вова став на порозі, як прикований, і не міг придумати, куди йому йти і що робити. На щастя, його на виручку підвернувся батюшка. Він, узявши за руку Вову, повів між люди знакомити. Соромлячись та червоніючи, клонявся Вова новим своїм знакомим і в той же час наглядав собі по кутках безпечне місце. Наглядівши там вільний стілець, він поспішав до його добратися і з полегкістю зітхнув, коли сів на йому.
Тут буде спокійніше, подумав він собі і став кругом роздивлятися. Не встиг він іще опам'ятатися, як помітив, що якась червонощока пані, що сиділа найближче до його, дивилася йому в лице і щось казала. Вова бачив, що то до його була мова, та що вона казала, не почув. Спитав. Я кажу, виразно вирізувала кожне слово пані, що недавно тут був. Далі Вова загомоном і знов не почув, хоч слухав не тільки ушима, а й навіть очима й усім своїм тілом. Ще раз перепитати йому здалося неучтивим, і, подумавши, що на слова пані, може, можна і не відповідати, спустив очі і заспокоївся. Пані, чекаючи, не зводила з його очей. Вова глянув на неї, зчервонів і одвернувся. І чого вона витріщилась на мене? Чого не бачила? Подумав він і рішив зовсім на неї не дивитись. Переждавши яку годину, Вова знов глянув на пані. Тепер вона вже не дивилась на його. А прихилившись до відомої Вові чорнокої панночки, що тепер сиділа поруч з нею, щось на ухо казала їй. Паночка слухала, дивилась на Вову і осміхалась. Вова закліпав очима і одвернувся. Кругом гомоніли, вешталися, лагодилися до чогось. Деякі топтались коло чарівного ліхтаря, інші пробували грамофон, прибирали книжечки. Усі вешталися, сміялись, голосно про щось сперечались, тільки Вова не мав собі ніякої роботи і мовчки сидів у захисному куточку. Сидів він і почував, що його діло прогорає. А як його направити, він не міг добрати способу. Сидить, спустивши голову, думає. Глянув перед собою, і його серце похололо. Та сама панночка з чарівними очима прямо йшла на його, дивилася йому в лице і привітно усміхалась. Вова закам'янів. Панна, певно, взяла була на себе благородну місію підняти духу хлопця, підійшла, сіла на стілець рядом з Вовою і стала заводити розмову. Що це ви сидите так самітно, немов скучно тут вам? Скучно? Щиро промовила вона до Вови. Чого ж, ні, не скучно, відповідає той, мені саме добре.
Бо ж що ж ви нічого не робите, ні з ким не говорите, як інші, допитувалась дівчина. Ну, що я їй маю казати, подумав собі Вова. Полум'я вдарило йому в лице. Я подивлюся перше, як інші роблять. Таке чи щось підхоже до цього, одмовив він, якимсь, як і самому здалося, не своїм голосом. Панна стала почувати, що не по силі взяла на себе роботу, і зачервонілась теж. Аби бути веселіший, бо так вже скучно сидіти, закінчила вона, і трохи засоромлена невдачею встала й одійшла од Вови. Вові стало навіть шкода дівчини. Сердешненька, думалось йому, мала надію розворушити таке опудало, як я, та й буде тепер каятись. Проте все ж стало йому вільніше дихатися. Ну, думав Вова, тепер шабаш. Коли б уже хоч ніхто не зачіпав мене. Та не скінчилися на цьому муки Вовині. Небавом перед ним зринув, як із землі виріс, угудзяний джигунець, якийсь акцизний чиновник. Він виразною ясною мовою зарізав Вову в край. І чого ви зігнулися, молодий чоловіче, як тая мокра курка, вичитував він. Адже ж тут немає вовків, не покусають. Лицяйтеся он до панночок, розказуйте що-небудь. А то сидить понурою. Одрізав і, закрутивши вуса, зразу опинився десь між панночками. Уші, шия, лице загорілись у Вови, піт виступив на чолі. Як же він отчитав мене, сучий син, подумав він, немов у парні віником випарив. І довго ще не переставало палахкотіти його лице. Тепер Вова почував, що вже навряд чи хто-небудь буде його турбувати. Та не весело було йому. Сидів він, немов прикований до свого стільця, і бачив сам, що ніяка сила не здолає тепер підняти його, щоб легко та вільно, як он отой франт, пройтися по кімнаті. І осудив Вова себе за ті сміливі заміри, які мав він, ідучи сюди. Задзеленчав дзвінок. Усі один за одним потягнулись до другої кімнати, де мала відбутися читанка, і звідкіль давно вже чути було здавлений гомін селянської юрби. Поволікся за ними і Вова. Читали, розказували, показували картини, стояв гомін, було цікаво і весело.
На Вову ніхто тепер не звертав уваги, і він помалу став набиратися сміливості. Це нічого, думав він, що я сплохував трохи на перший раз. Привикну, придивлюсь, освічуюсь. А як же хороше в гурті інтелігентних хороших людей робити гарне діло. Скоро читанка відбулася, директор заводу став наганяти всіх, щоб, не гаючись, їхали до його. Всі товпилися коло одежі, одягалися, торгувалися кому з ким сідати та їхати. Чи то ж і мене покличуть? Думав собі Вова. Як покличуть, то я тоді зроблюся зовсім іншим. Тепер уже немов нічого і не боюся. Звісно, нове діло, та трохи був і сплохував, тепер поправлюся. Пройшов мимо Вови батюшка і чогось одвернувся. Зирнув мимоходом на його директор і теж одвернувся. Хтось, мало не спіткнувшись на Вову, кивнув йому головою до забачення. Кругом спустіло. Було чути, як на дворі по наїждженій дорозі свистіли і скрипіли, від'їжджаючи сани. Стихло. І зразу став odчувати Вова, що ті люди чужі йому, і немає їм до його ніякого діла. А я ж дурний думав. І зробилося Вові чогось соромно до болю, до сліз. Стояв він один у коридорі, опустивши голову, і сором виїдав йому гарячі очі. Тихо, як тіні, виросли коло його старі його приятелі. Муляр, письмоводитель, урядник. Перше Вова не помічав їх у гурті, і тепер зробилося йому дуже зле, коли вони з'явились. Обступили вони його з єхидними усмішечками. Віталися дуже ввічливо. Чого це ви, Антоне Петровичу, не схотіли їхати до директора? Лукаво спитав муляр. Адже ж усі пани поїхали туди. Куди нам до їх? Тож пани, здавлюючи своє серце, одмовив Вова. Теж люди, зробленим з почуттям іншим голосом казав муляр. Ви ж у нас за вчителя, науки проходили, теж можете лічитися за образованого чоловіка, а вони навіть за руку попрощатися з вами не хотіли. Думаєте, не бачили? Все бачили. Вова мовчав і почував себе дуже погано. Йому хотілося якнайшвидше залишити про це і мову, втекти оцих людей, проте він стояв і тільки якось чудно осміхався. І виходить, казав далі муляр, що ваша лінія не з ними, а з нами. А ви зовсім не до речі вгору деретесь. Письмоводитель та урядник мовчали та тільки стиха чмихали. Вийшли на вулицю. Ніч була морозна, зоряна. В будинку директора заводу горіли веселі яскраві огні. Стали говорити про читання, і муляр почав висміювати панську витівку. У Вови нило всередині, і він нічого не слухав. Мимоволі озирнув він цю свою компанію, опухлі від п'янства лиця, злі замутнені очі. Прийшло в голову, що дома чекають його чотири сумні стіни холодної кімнати. Пригадав, що ось уже півроку, як їсть його самотина. Хотілося йому заплакати. І чого б то я так сумував? Несподівано звернувся до Вови письмоводитель, виказуючи, що він добре розуміє, що діється у Вовиному серці. Не любі ви їм і наплюйте, проживете й без них. Вова схаменувся і став силувати себе, щоб як-небудь викинути з голови свої невеселі думки. Став прислухатися до їх розмови. Та думки його мимоволі звертали на перший шлях. Письмоводитель позіхнув і став казати, що добре було б тепер зайти у клуб. У них було таке місце, де частенько збиралися попиячити. Думка письмоводителя зразу здалася Вові досить слушною. У їй він знайшов вихід із свого дуже неприємного становища, і він поспішив ухопитися за неї. І справді, піддержав він письмоводителя, зайдемо, вип'ємо по чарці. Куди ви там ходите? Хіба й ви з нами? Неймовірливо звернувся до його муляр. Вдаючи з себе байдужого, Вова згоджувався йти з ними, немов у тому не бачив нічого незвичайного. Компанія повеселіла. Так би ви й давно, сказав муляр і поплескав Вову по плечі. Пішли тепер хутчій. Мова стала веселіше, жвавіше. Вова почував, як щось смутне і разом веселе підступало до серця. Ех, ну їх, коли так, то й так, подумав він і махнув у думці рукою. У глухому кінці села обдерта хата. У вікно крізь червону занавісочку видко було бідненьке світло. Перед старими низенькими дверима, позакривавшись комірами і понасувавши на очі шапки, стояли вони мовчки і чекали. Письмоводитель зігнувся під вікном і тарабанив пальцями по шибці. «Дувид! Дувид!» здержуючись, щоб далеко не було чути, звав письмоводитель. «Відчини, Дувид!» Червона занавісочка у вікні прогорнулася, і з-під неї виглянуло лице старої єврейки.
Ну, хто там? Чого? Непривітно спитала вона. Та це ми, одмовляє той. Відчини, Дахо. Хто ви? Чого вам треба? Відчини хучій, побачиш, нетерпляче промовив письмоводитель. Не впізнала, чи що? Занавісочка у вікні знову опустилася, в сінях небавом рипнули хатні двері, потім заскрипів засов, і двері на вулиці одчинились. Нагинаючись один по одному, увійшли вони в сіни, намацали хатні двері і увійшли в кімнату. Понесло вогкістю і важким духом. Обстава кімнати стара і нечупарна. Посередині голий стіл на три ноги, двоє стільців, з-під клейонки у їх теліпалось якесь ганчір'я, обідраний без спинки диван, сірі та голі стіни сумно позирали на нових людей. У кутку на долівці, де помощена була солома, спали двойко єврейських діток, заритих у купі всякого дрантя. У хаті холодно, пара йде з рота. Рогом лізе у вікна мороз. Розбуджені діти повисовували з дрантя голівки і великими чорними очима дивилися на гостей. Вийшов Довид, старий заспаний єврей у патинках на босі ноги і в халаті поверх сорочки. Муляр сказав йому на ухо кілька слів. «Одну?» – тихо спитав Довид. «Давай поки одну, а там буде видно», – голосніше одмовив той. Розсілися кругом столу. Увійшла Даха і стала накривати стіл старою в різнобарвних плямах скатертю. Внесла на тарілці порізаного оселедця, хліб, дебелу чарку та мідні виделки, що взялися зеленим мохом. Довид приніс пляшку горілки. Муляр узяв пляшку і вдарив її в денце. Пробка вискочила і навколо запахло сивухою. «Шановному гостеві перша чарка», – промовив він, передаючи сповнену чарку Вові. Той зразу по-молодецьки випив її. Чарка пішла кружляти, і дедалі в хаті робилося голосніше. Червоніли лиця, поблискували очі, а Довид усе підносив пляшку за пляшкою. Схилившись близенько до Вови, муляр нашіптував йому щось п'яною мовою, осміхався і ніжно гладив по голові. Той слухав п'яне базікання мулярове, кивав головою і теж усміхався п'яною усмішкою. «Ну, вашу руку!»
Поцілуємося, голосно промовив муляр і взяв Вову в обійми. Дзвінко поцілувалися. За муляром полізли цілуватися урядник і письмоводитель. Тепер уже ти наш, липли вони до нього, обнімаючи його. Ваш, ваш, чортики ви мої любі, п'яним голосом, отбиваючись од них, казав Вова. А при цій оказії вип'ємо ще. Довид, командував муляр, ще дві пляшки та закуски. Довид приніс іще дві пляшки горілки, чарку кинули і дістали шклянку. Налили Вові повну і стали, не зводячи з нього очей, зорити. Вова взяв шклянку і, не кривлячись, випив до дна. Молодець! Наш! Загалділи кругом. Тягне по-козацьки. На ура його! Хтось крикнув. І зараз Вова почув, як уперся головою в низьку стелю. В голові у Вови закрутилося, в грудях нудило, і що було далі, він уже мало пам'ятав. Як крізь туман пам'ятав тільки, що кричали, співали, згадували про якусь куму. Далі зринало в пам'яті обстава якоїсь чепурної теплої хатки, заквітчені зіллям та рушниками ікони, стіл, засланий чистою скатертю, вишнівка і чорноброва весела молодиця в червоному очіпкові. Звернуло з півночі. Ніч була тиха, місячна. Гралися по дорозі блискучі іскри на снігу, інеєм окутала скрізь дерева. По всіх хатах люди спали. По сонних вулицях села, збивши шапки на потилицю, вешталися, плутаючи ногами, Вова з муляром, і, щиро обнявшись, п'яними голосами впоперек один одному тягли якусь пісню. Луна йшла по всьому селі. Гей, хто там? Почувся голос позаду приятелів. Побережись! Муляр і Вова розступилися. Мимо їх прошуміли сани з гостями, що